Минає час, ідуть роки. Були недавно ми дітьми. Я був маленький, біг в садочок, і всіх нас ставили в куточок. Коли ми трошки підросли, до школи всіх нас привели. Спочатку було трошки страшно, а потім стало все прекрасно. Тут я і ти росли роками, мінялися усі думками, ми розвивались і навчались. І з часом дуже всі зближались. Минуло цілих дев'ять років. Ми стали дійсно як сім'я. Зробили разом безліч кроків. Вже хтось пішов в нове життя. Пройшло два роки, все скінчилось. Останній дзвоник пролунав. Від суму щастя сльози покотились, бо кожен все переживав. І я, і ви дуже змінились, але завжди пліч-опліч йдем. Один на одного ми злились, але знаходили едем. І як би доля не кидала, щоб не ставалося в житті, ми – це сім'я, я точно знаю, ви в моїм серці назавжди.